Похмуро, не скасовуй зйомку. Ось три фішки, щоб кадри були стильними навіть без сонця. Світлий фон, яскраве обличчя. Знімайся на тлі світлих стін, бетону чи плитки, вони відбивають світло і роблять шкіру сяйливою. Лайфхак. Асфальт і темна цегла поглинають світло, а бежеві чи сірі поверхні відбивають. Два. Повернись обличчям до неба, хмари – це твій гігантський софтбокс. Якщо дивитись у бік неба, світло розподілиться рівномірно і не буде тіней. Лайфхак. Не знімай під деревами чи навісами. Вони створюють зайві тіні. Три. Додай тепла у кольори. Підвищ температуру кольору на плюс п'ять до п'ятнадцяти у налаштуваннях або застосуй теплий фільтр. Це прибере сірість і зробить кадр затишним. Лайфхак. У відео також можна обрати режим облачно або теплий баланс білого. Похмурий день – не ворог, а твій безкоштовний софтбокс. Використай його з користю. І твої фото та відео виглядатимуть професійно.